Слава Ісусу Христу! В першу чергу хочу всім подякувати за вашу молитву, за те, що щасливо я повернувся і знову маю змогу разом з вами перебувати на ось цій нашій молитві, розважанні, на цій молитві за нашу Україну, за наших хлопців. Тож запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І сьогодні ми з вами дещо змінимо трошки нашу ось цю молитву розважання. Хочу пояснити, чому саме змінити. Коли я був серед наших військових, подивився, поспілкувався з людьми і черговий раз відкрив для себе інший, можливо так сказати, світ. Світ того, наскільки ми вміємо спілкуватися, наскільки ми цінні один для одного. І тому сьогодні я хочу запропонувати такий короткий цикл кількох правил справжнього чоловіка. Отож, сьогодні ми візьмемо перше правило, і я запрошую до цієї нашої молитви, роздумів і певного такого повчання. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отож, перше таке правило справжнього чоловіка. Не бійся взяти на себе відповідальність, не бійся на себе взяти відповідальність за тих, хто є поряд з тобою, як моральну, так духовну, як фізичну, так і матеріальну. Взяти на себе відповідальність. Зрештою, цього до нас закликає Христос. Саме чоловіків. Саме чоловік має бути тим, хто несе відповідальність за безпеку його сім'ї. Діти дивляться на приклад свого батька, а батьки мають стати чоловіки уособленням дійсно тої особи, яка за них відповідає. Бо що значить взяти відповідальність за когось? Це означає, що ти береш і, як би це сказати правильно, опікуєшся його життям.
Брати відповідальність – це означає забезпечити життя тої людини, яка є поряд з тобою, всім необхідним. Чому я про це згадую сьогодні і говорю після моєї поїздки відвідав наших хлопців? Знаєте, з чим вони зараз стикнулися найбільше? Коли ми захищались, тобто Україна була в обороні, це було зовсім одне. А зараз потрібно йти і відвоювати наші території. Та після минулого року, коли Київська область, Чернігівська область, росіяни просто втекли, а нашу Харківську область, Херсонську область вдалося, знаєте, доволі легко звільнити, можна і так сказати, легко. То зараз цього зробити неможливо. І найскладніше в цьому наступі в тому, що є командири, які повинні посилати своїх бійців в бій, іти і відвоювати цю територію. Територія, яка є замінована, територія, яка прострілюється. Коли приходиться чистим полем іти на ворога. Бо іншої можливості і іншої дороги немає. І от командири беруть на себе відповідальність за життя свого бійця. Вони мають продумати все до дрібничок для того, щоб бійці могли зайти і вийти, щоб зберегти його життя. І це насправді дуже складно є. Брати відповідальність за когось, за його життя. Правило справжнього чоловіка. Де би він не був, в яких умовах він би не був, він має взяти на себе відповідальність за життя того, хто є поряд з ним. В армії командири за своїх підлеглих. В цивільному житті це чоловік за свою дружину, за своїх дітей. Хлопці в сім'ї, тобто сини, мають взяти відповідальність за допомогу своєму батькові і опіку над своїми молодшими там, братами, сестрами, за підтримку своєї матері. Коли це все робиться, так формується суспільство. У посланні апостола Павло до Ефесян він дає правила життя сім'ї, християнської сім'ї.
в якій він закликає до того, щоб чоловіки дбали про своїх дружин, як про своє тіло. Так дбали про свою сім'ю, про свою дружину, як Христос дбає про церкву, про всіх нас. Як подбав Христос про всіх нас? Готовий був віддати і віддав своє життя заради того, щоб ми жили. Чи справжній чоловік повинен це зробити? Так, повинен. Чоловіки не повинні ховатись за спинами своїх дітей, за спинами своїх дружин. Чоловіки не повинні сидіти тоді, коли дружина чи жінка працює. Справжній чоловік, він завжди має бути тим, який захищає свою сім'ю. Захищає фізично. Це коли є загроза зовні, як зараз війна. Захищає фізично, тобто він будує будинок, дбає, щоб в цьому будинку все було добре, щоб його сім'я була захищена від будь-яких фізичних небезпек. Дбає морально, коли він готовий вислухати свою сім'ю, вислухати свою дружину, своїх дітей, своїх батьків, вислухати їх, прийняти їхні емоції для того, щоб віддати потім їх Богові. Взяти на себе матеріальну відповідальність. Це не означає тільки, що чоловік має, знаєте, повністю всім мається на увазі матеріально в тому значенні, що дбати про те, щоб сім'я була забезпечена. Але в цьому також, знаєте, важливо є підтримка дружини, коли вона разом з ним дбає про матеріальний стан сім'ї. Це надзвичайно важливо, тому що для чоловіка от саме матеріальне забезпечення – це не тільки фінансово, але це дійсно дбати про те, щоб дім був облаштований для життя. І от для чоловіка це є така гордість мати повну таку саме фінансову опіку над своєю дружиною і своїми сім'єю. Але в наш час, на жаль, ми цього не можемо зробити. І справжній чоловік, який бере матеріальну відповідальність за свою сім'ю, він цю відповідальність розділяє зі своєю дружиною. Він не боїться того, що дружина може заробляти більше. Він не боїться того, що, можливо, він не може зараз дати всього необхідного своїй сім'ї. Це є справжня відповідальність. Коли він ось ці проблеми розділяє своєю сім'єю, і сім'я його підтримує.
Справжній чоловік – це той чоловік, який дбає духовно про свою сім'ю. Бо саме на чоловікові лежить відповідальність за те, яка його сім'я є. Чому я кажу саме духовно? Чоловік має забезпечити духовне життя своєї сім'ї. Бо таким його зробив Господь. Зробив його священником. Тим, який несе молитву, несе духовне життя в свою сім'ю. Саме обов'язок чоловіка збирати свою сім'ю на молитву. Саме обов'язок чоловіка вести свою сім'ю до храму. Саме обов'язок чоловіка бути прикладом для своєї сім'ї віри і довіри до Бога. Для цього Бог його покликав. Бути справжнім чоловіком – перше правило. Це брати відповідальність за того, хто є поряд з тобою. Я багато говорив на наших розважаннях попередньо про те, що ми маємо змінитись для того, щоб перемогти в цій війні. Ми маємо змінитись для того, щоб наше суспільство, наш народ був інакшим, щоб наш народ був, знаєте, дійсно незалежним. І от сьогодні я хочу просто ось ці, від сьогоднішнього вечора розглянути таких кілька правил для чоловіків саме, як змінити себе, щоб наше суспільство було інше. Тому що наше суспільство починається з нашої сім'ї. Наші хлопці, які там, які нас захищають. Зрештою, кожен військовий на своєму місці. Хтось, хто зараз на передовій, хтось, можливо, в тилу формує ці бригади, працює на забезпечення цієї армії, хтось стоїть на кордоні, хтось стоїть на блокпосту. Але він зі зброєю в руках на своєму місці захищає нас. І от, що я хотів сказати, що для наших хлопців, знаєте, стоїть таке зараз болюче питання. Чому ми тут є, а інші, молоді, сильні, які ходять по спортзалах, які виставляють фото, відео, де вони там тусять в різних клубах, роз'їжджають на машинах. Чому вони не можуть прийти і замінити їх? Вони теж хочуть бути поряд зі своїми сім'ями.
Знаєте, Господь Бог, що дав мені як відповідь цим нашим хлопцям? Прийде момент, коли ми всі помремо. Раніше чи пізніше. І от коли ми постанемо перед Богом, чи зможуть ці люди дати відповідь, що вони зробили, щоб захистити свою сім'ю? Чи зможуть вони дати відповідь на питання, що вони зробили, щоб захистити це життя, яке нам всім даровано? Що вони зробили, щоб бути справжніми чоловіками, які взяли відповідальність за свою дружину, своїх дітей, свої сім'ї і родини? Не сховались, але що зробили? Тож, ще раз підсумовуючи цю нашу таку розважання наше. Щоб бути справжнім чоловіком, перший крок має бути той, що ми беремо відповідальність за життя тих, хто є поряд з нами. Беремо відповідальність моральну, духовну, фізичну, матеріальну. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, Цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, всіх, хто зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу державу. Оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. <clears throat> Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, даруй нам сьогодні спокійну ніч. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра наш день ми розпочинаємо о 8 годині Божественної літургії. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!